Шановні, в ефірі "Упс, а що трапилось?" Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Херсон наш! Що, друзі, почалося? Велике переселення орків? <laughs> Шойгу дав наказ з правого берега Херсонщини.
Приступайте к отводу войск и примите все меры, чтобы обеспечить безопасную переброску личного состава, вооружения и техники за реку Днепр.
На цей раз вони навіть не ліпили відмазки, перегрупування або жест доброї волі, а прямо сказали, що неспроможні утримувати окуповану територію через погане забезпечення і ризик втратити всі війська цього угруповання. Слава ЗСУ! Шойгу, звісно, вголос цього не сказав, але подумав. І незабаром точно скаже: наші військові, звичайно, ніколи не будуть вірити, тому з обережністю планомірно продовжують робити свою справу – деокупацію. Український прапор вже є у Правдіно, Калінівському та Снігурівці.
Сьогодні, 10 листопада 2022 року, було звільнено населений пункт Снігурівка силами 131-го окремого розвідувального батальйону. Слава Україні! Героям слава!
Чекаємо на український прапор у центрі Херсону. Спермаусов, дорога люті. Ви вірите у співпадіння? Я ні. У день, коли Росія офіційно заявила про відступ з Херсону, у ДТП намотало на колесо фортуни найяскравішого гауляйтера у всесвіті – Кирило Стремоусов всьо.
Сегодня погиб Кирилл Стремоусов.
Він їхав через Дніпро, а приїхав до річки Стікс.
Грузовой автомобиль как-то подрезал его или еще. Ну, в общем, шансов у него, к сожалению, выжить не было, потому что была очень большая скорость.
Ну от справді, який шанс того, що Стремоусов загинув випадково? Як на мене, ніякого. Хоча все можливо у людини, яка не пристібається в машині. Я знаю, що сталося насправді. Стремоусов тікав з Херсону і не помітив, що мости підірвали. Летів з моста і кричав: «Все під контролем!»
Або стояв на виїзді з Херсону і намагався зупинити БТРи з мікрохвильовками та машинками. Не пущу! Товариш командир, що з ним робити? Запишіть, загинув в ДТП. Війна постукала у Кремль. На дев'ятий місяць успішної спецоперації, яка, нагадую, йде за планом, у Москві почали облаштовувати бомбосховища. Хто б міг подумати? <laughs> У Білгородській Народній Республіці будують укріплення та набирають ополченців. У Пскові вибухають гелікоптери на військових базах. У Костромі п'яний військовий підпалив нічний клуб, де загинуло 15 людей. У навчальному центрі російського Міноборони в Єлані стався спалах педикульозу серед мобілізованих. Росіяни, війна прийшла до вас додому. Що, не подобається? Хочете все закінчити? Ну тепер це не вам вирішувати. Готуйте тривожні валізки. Мементо морі. У Москві пройшла виставка ритуальних послуг «Некрополь 2022». Фух. Там можна було зробити тест-драйв труни, сфоткатись з небіжчиком, побачити показ траурної моди, віддати дітей, погратися з ростовою куклою військового у домовині. Типу, знаєш, щоб не злякались, коли батька ховати будуть. Було б прикольно, якби там, знаєш, були різні варіанти, хтось без руки, без ніг. <laughs> Типу, якщо ти вже знаєш, який до тебе їде подаруночок з України, іди пограй з цим дядьком без ніг. <laughs> А конкурси там які? Одягання мерця на швидкість. О Боже. Найпрекрасніше те, що цей фестиваль співпав з завершенням першого етапу чмобілізації та початком осіннього призову до армії. Сподіваюсь, російські військові обрали собі на виставці все необхідне. Підводна братва. Після загадкової і дуже вдалої атаки на базу Чорноморського флота у Севастополі, ну, пам'ятаєте, там щось приплило, щось прилетіло, і у декількох бойових кораблів з'явився карієс. <laughs> І навіть Аквафреш у них на мачті не допоміг. Так от, після цього перформансу двоголова курятина не вивела у Чорне море жодного корабля з калібрами на борту. Вони тупо бояться виходити з гавані. Українці з гарпунами такі: а Чорноморський флот вийде погуляти? Ні, він наказан. <laughs> Хаймарс Шрьодінгера. Майже кожного дня росіянська розмовляюча голова генерал Конашенков звітує, що їх армія знищила приблизно 300 тисяч хаймарсів протягом доби. А нещодавно ці фантасти вразили у Харкові завод з виготовлення боєприпасів для хаймарсу, на якому раніше ще виготовляли автомобілі Тесла. Відчуваєте рівень їхнього сказу? Іронія в тому, що за весь цей час росіяни не знищили жодного хаймарсу. Це підтверджує не тільки Міноборони України, але й Пентагон. Як то кажуть, що з обличчям Конашенков?
Украинские националисты более 90 националистов.
Ну там, звісно, не зовсім обличчя, но ви зрозуміли. <laughs> На сам сядь на пляшку. Технологічна прірва між нами та Оркостаном збільшується кожного дня. Поки окупанти закупають літаючі драндулети у Ірана, до нас вже поступили найсучасніші системи ППО «Насамс». Щоб ви розуміли, така система охороняє Білий дім у Вашингтоні. Це дуже ефективна штука. За логікою, невдовзі Росія буде закуповувати рогатки з Еритреї, а нам нарешті передадуть далекобійні ракети «Атакамс». Ось тоді і буде слава Україні, слава нації і Російській Федерації. <laughs> Вугледарський джекпот. Вугледарський напрямок – це одне з небагатьох місць на фронті, де Ерефія намагається наступати. Але виходить у них велике будівництво. Вони буквально прокладають дорогу своїми трупами. Воєнний пропагандон Сладков заверещав, що під Павлівкою масово знищується Тихоокеанська морська піхота. За 4 дні спроб захопити Павлівку було вбито майже 300 морпіхів. 300 спартанців Russian Edition. Ті, хто вижив, відмовляються йти в атаку і пишуть скарги губернатору Примор'я, щоб він їх врятував. Упс, а що трапилось?
Что у нас происходит? Это что происходит? Что это такое?
Доблесна морська піхота. Шановні, да навіть опудал на кукурудзяному полі більше доблесті.
Дранкель та Жранкель не хочуть воювати. Єдиний мітинг, на який здатні вийти росіяни, це протест проти жахливих умов для мобілізованих. На Казані нові військові влаштували бунт через погані умови проживання та іржаві автомати 70-х років. Оркам не вистачає їжі, води та дров, а також ніде прати речі. На Ставрополі військові обурені касками, які розпадаються від дотиків пальців.
Вот такие каски пришли со Ставропольского края. Это просто вот руками ее сжали, вот она разрывается. Посмотрите, вот это обычным перочинным ножиком, вот просто вот она снимается.
На Чувашії мобілізовані не отримали обіцяних виплат і теж влаштували протест. А російська худоба на Пензі не задоволена тим, що живе у зруйнованому корівнику.
Был коровник раньше здесь. Сейчас заехали вот в другой коровник.
Не знаю, в чому проблема. Як мичати, так вони перші. А як поселили, блядь, корівник, не подобається. А взагалі чудова тенденція. Таку мотивовану та оснащену армію світ бачив раніше лише у каламбурі в скетчах про залізний капут. Юдашкін, ви все просрали? Росія збирається закуповувати одяг та взуття в КНДР. Для тих, хто не розуміє, це Північна Корея. Як тобі таке, П'єр Карден? Уявляєте, в якому стані знаходиться промисловість Росії, що вони будуть закуповувати одяг в країні, де всі одягаються однаково. В країні, де одягу не вистачає для своїх. Ви бачили, як одягаються в КНДР? Цікаво, що тепер будуть рекламувати росіянські блогери. Сірий піджак або інший сірий піджак. <laughs> Шановні, в цьому випуску немає рекламної інтеграції, але якщо ви хочете підтримати редакцію новинного дайджеста, від якого метелики в животі, ви можете скористатись найновітнішою функцією YouTube «Супер спасибі». Просто натисніть на цю кнопочку, оберіть, скільки ви хочете задонатити, і ці гроші полетять прямо нам. Правда?
Так.
Але це тільки для тих, хто за кордоном. В Україні ця функція ще досі чомусь не працює. Отже, якщо ви в Україні і хочете підтримати нашу редакцію, під відео є посилання на банку. Дякуємо вам.
Російські уроки гігієни. Полонений окупант відверто дивується, навіщо українці вдома встановлюють туалет і душ.
Зашел я раз в помещение, да, там, туалет, душ в доме, да, у меня такого нет, понимаете, и мне было стыдно зайти. И вот вы как бы сравниваете меня со всеми, я не как все, это прям 100%.
То есть у вас туалета, душа дома нету, да?
Точно, точно никак. Там он мне не нужен дома. Чтобы вонять и убирать в доме его постоянно.
А где вы срете?
У меня туалет на улице. Я в деревне, да, живу.
А вы срете на улице, да?
И то есть мне это нормально, мне туалет не надо мыть каждый день. И вони я ночью чувствовать не буду от него.
Реально сидить людина в 21 столітті і не розуміє, як працює унітаз. В його уяві туалет в домі – це такий же точно вуличний туалет з діркою, який перенесли в дім. Яке НАТО? Який біполярний світ? Вони ж як коти в лоток ходять. <laughs> Вночі в Кремлі можна почути, як щось шкребеться в спеціальній валізці. Мені 13 минало, а стаж на пенсію вже йде. Дітям, яким не пощастило народитись у Росії, дозволять працювати з 14 років без згоди батьків. Це, знаєш, це для тих, хто все ще думає, що санкції не діють. Вони вже хочуть задіяти дітей, шановні. Такий законопроект приймають у Госдумі. А чого одразу не з 5 років? Що за полуміри? У грудні чекаю закон, що воювати можна з 10, а у флоті з 8, як тільки навчився по-псячі плавати. Росіяни вмирають, щоб грала шарманка. Коля Басков, на якому тріщить піджак від котлет, ридає в ефірі і дякує своїм військовим за те, що він може рубати рябчика в ресторанах і кафе.
Когда, извините, что у меня эмоциональность такая, но у меня все это стоит перед глазами. Это люди, которые сейчас делают все возможное, понимаете, чтобы сегодня мы спокойно ходили по нашим улицам, ходили в рестораны, ходили в кафе.
Коля, а як же боротьба з нацизмом, з американським імперіалізмом? Та пофіг! Головне, щоб, як і раніше, в Колю заходили хот-доги. Бажано з чорного ходу. <laughs> Катафалк поїхав, а клоуни лишились. У Бурятії панахиди за загиблими в Україні військовими проводила клоунеса Бусінка. <laughs> Шановні, такий жарт неможливо вигадати. Бусінка організувала вже 24 веселих поховання. Проводить вона їх в центрі стрільби з лука. Ну, на 14-ту під'їжджайте в центр стрільби з лука, бусинка все влаштує. Кожна фраза в цій новині неймовірна. Уявляєте, як вона стоїть перед труною на уніциклі, тисне на клізму і з очей ллються сльози прямо на родичів. Це просто якийсь роман Стівена Кінга, воно не до держави. Наші вдома. Україна і країна, схожа на гімно на лопаті, провели черговий обмін полоненими. Додому повернулись 107 наших оборонців, серед яких 74 звільнених бійців захищали Азовсталь. Вдалося повернути додому багатьох поранених у боях. Вітаємо героїв вдома та бажаємо швидкого одужання. Дякуємо, що протрималися. Попрошу у Санти сьомий круг за Данте. Знаєте, іноді хочеться простих насолод. Танка для ЗСУ чи трагедії для Росії. І ці бажання мають властивість збуватися. США виділять Україні черговий пакет військової допомоги на суму 400 мільйонів доларів. До нього увійдуть 90 танків Т-72, величезна кількість ударних дронів «Фенікс Гост» та дуже круті БТРи М1117. Частина танків буде в Україні до кінця грудня. Інші надійдуть у 2023 році. Непоганий такий подарунок під ялинку. Куля в лоб та куля в лоб. Час намаханих історій з боліт. Мешканка Краснодарського краю Поліна Ванюкова розповіла історію безглуздої смерті свого чоловіка та батька трьох дітей, який спершу добровільно, а потім в межах часткової мобілізації поїхав на війну. Її коханий Федір ще у квітні пішов воювати, уклавши контракт з Міноборони. А влітку отримав кулю в голову. Він повернувся додому для того, щоб вилікувати цей <laughs> страшний недуг. Я взагалі не розумію, що в нього всередині в голові, що він такий: лікар, в мене куля в голові, будь ласка, вона мені заважає. <laughs> Ну, це взагалі можливо фізично. І ось поки він лікувався від кулі в голові, йому прийшла нова повістка в межах вже часткової мобілізації, бо за документами його дірява голова була придатною для війни. І вже за тиждень він опинився знову в Україні, де ЗСУ його й добили.
Саме цю історію ми пропонуємо розповідати вашим дітям, коли Карлсон, бременські музиканти та Хохма про українську Азарова їм набридне. Батька нам не батько. Вусата Бульба Лукашенко образився на Україну через введення санкцій проти Білорусі. Попросив не пред'являти проти нього претензій і сказав, що ставився до Володимира нашого Зеленського як до своєї дитини.
Первыми, кто против нас санкции ввел, был Киев. Володя Зеленский, к которому я как к своему ребенку относился.
Смішно, звичайно, що пюре хоче приписатися до сталевих яєць. Але ще смішніше, що його три сини виглядають як два чиновники геї та хлопчик з ескорту, якого вони запросили до себе в сауну. До сина, хоч трохи схожого на Зеленського бульбашу, треба пережити 17 століть еволюції. Інтернету не буде, бо не було інтернету. А наступну новину точно ніхто не почує на Якутії. Річ у тому, що цій республіці не змогли проголосувати за проведення в регіоні високошвидкісного інтернету. Тому що голосування за нього проходило в інтернеті. Софісти та Сократ, які у своїх суперечках любили наводити свої аргументи до абсурду, знімають капелюх. Це вищий рівень суперечності здоровому глузду. Це майже мистецтво. Росія в перді. У Волгограді 200 тисяч людей сидять без води та опалення з ночі 28 жовтня. У місті сталася масштабна аварія. Прорвало каналізацію. Фекалії стікають прямо у Волгу. Вода із каналізації залила популярний сквер імені Пахмутової, дитячу залізницю, автомобільну магістраль та напис «Росія». <laughs> З'ясувалося, що замість бетонних каналізаційних труб хтось 50 років тому проклав металеві. В результаті колектор прогнив у двох місцях. Зрозуміло, чому так у Росії берези шумлять і рясно удобрюють гімном. Ображених на G20 не возять. Путін остаточно втратив точку G і тепер його ***уть взагалі без задоволення.
<laughs> Ця плешива мавпа не поїде на саміт G20, щоб не посваритися з лідерами інших країн. В першу чергу з Байденом, тому відправляє туди свого конька-горбунка Лаврова. Всі ми розуміємо, чому шалений дід туди не їде. Тому що боїться, що його там тупо заарештують. І в кращому випадку відвезуть не в Київ, а в Гаагу. Пітун, ну ти повинен знати, що якщо ти не йдеш до українського правосуддя, то українське правосуддя йде до тебе. Перевір шпінгалети на дверях на всяк випадок. І наостанок. Їх більше ніхто не слухає. 29 жовтня в бухті Севастополя водні дрони нібито завдали шкоди деяким кораблям Чорноморського флоту Росії, включно з нинішнім флагманом фрегатом Адміралом Макаровим. Через це росіяни дуже образились і вийшли з зернової угоди, пригрозивши закриттям зернового коридору. Там ще було дуже смішно, що вони попросили письмово пообіцяти, що ми більше не будемо нападати на їх флот.
Розписку дайте.
І Залужний такий: ми обіцяємо, ладно, ладно. Ну, просто обіцяємо. Тобто, знаєш, вони, типу, рік тому. Ми друга армія в світі, ми кожну армію переможемо. 8 місяців війни в Україні. Будь ласка, пообіцяйте, що ви не будете чіпати наш флот. Там вже майже нічого не залишилось. Дуже щось швидко закінчились ці понти. Але що ж сталося врешті-решт? Виявилось, що росіян давно вже ніхто не слухає і не боїться.
Fal bakıyorum. Ne demek lan fal bakıyorum?
Тому ООН, Туреччина і, звісно ж, Україна просто забили хер на їхні погрози і продовжили експорт зерна. Зараз всі три порти Одеси працюють, і ми маємо багато заявок на роботу в наших портах, а росіяни попросились назад в угоду. Упс, а що трапилось? <laughs> Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте ділитись цим відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусєність догори та залишати коментарі. Па-па!